Такого харків'яни вже давно не бачили. В різдвяний вечір мешканці Новобаварського району на одній з центральних вулиць міста влаштували яскраве театралізоване дійство. Школярі розіграли перед перехожими справжній стародавній український вертеп.
Ягнички покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Сьогодні ми колядники, що зібрались вертепом, щоб кожен охочий до нас прийшов і подивився, як це происходило ще здавна. Бо колядки – це саме те, що несе в такий день енергію магії, тепла та любові.
Добрий день вам, добрі люди! Хай добро усім вам буде! Ми вітаємо усіх вас, бо настав різдвяний час.
Школярі розповідають, до виступу ретельно готувались і не лише підбирали образ та вчили роль, а й дізнавались історію вертепу та самого свята Різдва. Як результат, кожен юний актор майстерно зміг перевтілитись в свого персонажа.
А я лишився один. Я, Ірод, цар всіма проклятий, могутній я і пребагатий.
А? Смерте, смертенько моя мила.
Я у образі царя Ірода. Це, так сказати, образ зла на той час. Я показую, як робити не треба, погані вчинки, і до чого це приводить. Те, що замість мене на владу став Христос.
Найсвітліший герой інтермедії – різдвяний янгол, символ чистоти, добра, миру, справедливості.
Влади Ірода немає. Нова радість наступила, мати сина породила.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
В мене образ Янгола, і я показала всім, що засяяла зірка, і це означає, що народився новий Месія, новий цар Христос.
Школярі говорять, з радістю поринули в творчість і додають, що всі ролі чудові, кожен персонаж має своє місце в виставі, і головне – це донести глядачам добру звістку. Прийшов час Різдва Христова.
За звіздою поспішаю, царя бачити бажаю.
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують.
Український вертеп — це дуже круто, мені дуже подобається. Це те, що ми мудреці, ми йдемо за зіркою, це так вдохновляє, що перед Різдвом саме це дуже круто.
Ми горді за те, що ми наслідуємо всі ці українські традиції і те, що ми святкуємо це зараз, навіть коли вже як 10-й рік в нашій країні йде війна, і вже як третій рік йде повномасштабна війна, тому що свято – це є свято.
Ідею створити справжній різдвяний вертеп і показати його всім харків'янам новобаварці плекали ще 2 роки тому, але воєнний стан, загроза обстрілів не дали змоги реалізувати задумане. Тож святкова вистава, поставлена за автентичним стародавнім сценарієм, лише цього року побачила світ.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
На мою думку, збереження цієї культурної ідентичності – це дуже важлива складова нашого народу. Я дуже полюбляю наші українські традиції, а особливо слобожанський вертеп. Я дуже полюбляю ходити на різні такі заходи, в яких можна культурно розвиватися і дізнаватися про культуру України. І я хочу, щоб якнайбільше молоді відвідували ці заходи і долучалися до культурного розвитку.
Глядачі, кажуть, були в захваті від побаченого. Щоб помилуватися яскравим дійством у цей святвечір, люди змінювали свій маршрут, відкладали справи. Перехожі з цікавістю зупинялись та поринали в загальну, так давно очікувану атмосферу свята.
Після вистави з'явився такий гарний настрій.
Вертеп така гарна, чудова традиція, така дуже гарна вистава, мені сподобалась.
Навіть коли вистава добігла кінця, публіка не відпускала артистів. Дякували за емоції, позитив, за змогу доторкнутися до українських традицій і, найголовніше – за відчуття миру і добра.
Добро завжди перемагає зло.
Ми віримо в перемогу України.
Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь, Юрій Бабикін. Харків новини.